16%. Ми пишаємось цим, підтримуємо наших військових. Чесно скажу тобі, я кожного ранку, коли бігаю, ну я не кожного ранку, там через день десь бігаю, то я купую каву в кінці бігу. Є пару у мене точок. Ну всі раді бачити. Поки що так. <laughs> Я хочу, щоб не змінилося це відчуття, щоб я <laughs> заходжу в кафе, а ну, звідси. <laughs> Щоб такого ніколи не було.
Добрий вечір, замовляйте.
Добрий вечір. Я буду еспресо.
На десерт печиво, пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок? Добре.
На екранчику замовлення вірне?
<laughs> Дали соус гірчиці. Да, замовлення вірне. О.
Добрий вечір.
Добрий. Я щось не так під'їхав до вас.
166, будь ласка. Що буває?
Буває?
Буває.
Добре.
34, будь ласка, ваша решта.
Дякую.
Гарного дня вам.
Дякую. Ух, дуже боюсь. Добрий день.
Добрий день.
Як ви?
Супер. А ви?
Нормально? Добрий день.
Тримайте ваше замовлення.
Я щось там на бордюр трішечки заїхав.
Да?
Ну я нічого не поламав. Це наше?
Будь ласка, зараз кава, звичайно.
А, добре, дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Раді вас були бачити.
І я вас.
Смачного. Приїжджайте до нас частіше.
Щасливо. Дякую. І хто тепер за рулем? <laughs> Рівень.